Наскільки я бачу ситуацію на Запорізькому напрямку, вони змогли взяти все, що змогли взяти. На більше у них не було сил навіть минулого року, коли Збройні сили були не готові зустрічати цю навалу в повному обсязі. Я думаю, що там у них буде якийсь етап активної оборони і психологічного накачування, в тому числі людей, які живуть в тому регіоні.
Угу.
Я майже переконаний, що проривних дій в тому напрямку російська армія собі дозволити просто не може фізично. Але активну оборону вести може. Вони будуть знов-таки підсилювати свої підрозділи для того, щоб не дати Збройним силам перейти в контратаку. Оце їхнє головне завдання, тому що якщо зробити прорив там в напрямку Бердянськ, Мелітополь, то сенс війни для Путіна взагалі завершиться, тому що єдиний здобуток – це існування так званого сухопутного коридору. Як це інше, але він по факту зараз він існує. От найслабкіша ланка цього коридору – це наразі, як на мене, Запорізький напрямок. В Херсоні вирівнявся фронт, там нам буде дуже важко наступати, тому що ріка Дніпро. А на Запорізькому напрямку такі можливості, я думаю, росіяни це усвідомлюють, от через це там зараз затягується отакий складний вузол. Я просто, ну, я ж із Запоріжжя, я просто уявляю ті простори. І вибудувати там ефективну оборону на тому фронті буде, ну, неймовірно складно навіть для Росії, яка може загнати туди тисячі рабів. Тому тут знов-таки, з одного боку, вони запропонували нам отакий широкий фронт, намагаючись зламати Україну, а тепер вони самі через це потерпають, тому що тепер цей фронт вони мають обороняти. Ну, складна, складна ситуація, вона пов'язана, розумієте, тут він не фрагментований фронт, північного, де вони постійно загрожують Києву, кордону на Сумщині, на Харківщині, бойових дій Донбасі. Все це, ну, такий складний організм, який, от, наприклад, мені навіть важко оцінювати, бо я офіцер середньої ланки. Я <laughs> знаю, що в <clears throat> наших вищих штабах щось неприємне для росіян <clears throat> задумали це 100% саме на Запорізькому напрямку. Буду сподіватися, що, ну, Бог трійцю любить, як кажуть. Я був на півдні, зараз на сході, може, потраплю туди на свою рідну землю для того, щоб вигнати звідти окупантів.
Я уявляю рівень вашої мотивації зараз.